Друзі, у нас у продажу з'являється Mitsubishi Eclipse Cross 2021 рік випуску. Європеєць з мінімальним пробігом 58 тисяч кілометрів. Це у нас плагін-гібрид підзаряджаємий. На одному заряді авто може проїхати до 70 кілометрів. Дуже економічний, 2,4 літри бензиновий двигун, працює в парі з гібридною установкою. У нас тут повний привід, шикарна шипована гума на 18 фірмових дисках встановлена, красивий білий колір, є тонування скла у нас. Камера заднього огляду, безключовий доступ по салончику. Салон у нас текстильний, чорний колір, сірі вставки в ідеальному стані, не просижений, ні подряпин, нічого немає. Безключовий доступ. По комплектації 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик зіткнення, утримання в смузі, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу – це все є. Підкермові пелюстки. 58 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, є підігріви передніх двох сидінь, режими руху, спорт-режим та екорежим. Дуже класний автомобіль. По косметиці в нас фарбовані передні два крила та капот. Капот другим шаром, крила також другим шаром, але є ближче до оптики трішки шпаклівки, зовсім не глобально. Технічно жодних зауважень по автомобілю немає. Актуальна ціна 25 800 доларів. Авто вже у продажу по наявності в компанії «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.